Вітаю, друзі! В Росії депутати чи сенатори, я не знаю, як їх там правильно назвати, федеральних зборів написали листа або звернення, лист звернення до Путіна, в якому виклали, ну, свої думки, скажімо так, про катастрофічний стан в економіці, про і соціальний, скажімо так, і соціальний стан. Катастрофа, яка наближається в соціальному, в економічному плані. А давайте подивимося. Давайте подивимося, чи дійшло це звернення до Путіна і яка його реакція на це звернення. Агресія. Таємниця. Знаєте, таємний лист це таки був якийсь. <clears throat> Таємний лист про страшний суд. Таємниця про, ну, таємні знання якісь, да, таємниця. Тобто, або таємно. Таємно було щось повідомлено, <clears throat> повідомлено про катастрофу, про страшний суд, про тупікову ситуацію. Тут, можливо, навіть вже знаєте, як, що треба зупинятися, ну, зупиняти агресію або зупиняти активну фазу війни. Так. Що далі? Криза. Тут тупікова ситуація, криза, страшний суд. Потрібно розвертати ситуацію. Ну, так і говорили, що в тому листі були пропозиції, що треба зробити для того, щоб вийти з цієї ситуації, з кризової ситуації. Тобто, зрозуміло, зупинка. Зупинка дасть можливість розвернути страшну ситуацію, да, страшний суд, ситуація. Ну так, знаєте, я скажу, що дійсно все-таки, мабуть, це лист звернення, це він був дійсно. Був він, або є. Так? Через агресію створюється тупікова ситуація, безвихідна ситуація, це катастрофічна, це безвихідна, це уже економіка впадає в некерована ситуація. Тому треба, прийшов час робити доленосний вибір саме зараз, поки ще повністю. Оцей повішений, який ще висить за ноги, не зірвався у пропасть. Ось зараз дві кармічні карти випали. Страшний суд і колесо фортуни. І дивіться, тут карта вибору, карта І карта повішеного. Це всі старші аркани. Тобто зараз на Росії відбуваються дуже значущі і доленосні події. Отак от. Поки ще не пізно, можна зробити вибір і розворот. Можна ще розвернути ситуацію із катастрофи, да? Із некерованої, можна ще якось, хоча б якось, але вирулить. Ну, дійсно, я вам скажу, що швидше всього, що було це звернення, тому що, як там говориться в повідомленні, що ці люди буквально із різних регіонів, там, країв, республік, областей Росії, розумієте? Можна зупинити, да? Можна це все зупинити ще. Катастрофу цю зупинити можна, якщо діяти зараз. Так. А давайте подивимося, яка реакція Путіна на цей лист. Взагалі він дійшов до нього по відлюднику. Знаєте, таке враження, що бажання. Він відходить від бажання. Він відстороняється від бажання робити вибір, що Путін. Можливо, він навіть і знає, йому сказали, але в нього немає, він відходить від бажання робити такий вибір. Тому що він живе тільки і бачить тільки свої бажання. Він думає, що в нього все виходить, все прекрасно. Тобто, ну, абсолютно нема в нього бажання робити якісь вибори. Мається на увазі вибір зупинитися, там щось, чи стати по межі розмежування, чи взагалі закінчити, ну і так далі. Але вибір стоїть такий: продовжуєш, далі падаєш, катастрофа, зупиняєшся, маєш шанс хоч якось вирулити. Безвихідно він виходить. Він нічого, він глухий, він нічого не чує, не бачить абсолютно. Людина не хоче нічого ні чути, ні бачити, скажімо так. Або ще, скажімо так, він не хоче шукати вихід з ситуації, не хоче виходити із цієї зони обмежень. Знаєте, тут уже йде такий стан, наближається, знаєте, безвихідна ситуація, і наскільки вже ослаблена економіка, ну, вона просто лежить уже, майже лежить економіка в нього. Треба приймати рішення.
Тому що далі, ну, майже смерть, розумієте? А він не хоче, він відходить від цього. По отшельнику він не хоче. Путін вирішувати саме зараз. Чому він не хоче зараз вирішувати це питання? Чому він не хоче зараз? Він ще працює, він, знаєте, як він втягнувся в роботу, рутинну таку роботу. Тому він, ну, знаєте як, він не сприймає те, що йому, хто б що йому не говорив, нема сприйняття. І він і надалі працює над операцією, над цією спецоперацією. Приймає рішення, він і далі приймає рішення проводити цю спецоперацію. Люди. Ну, тут, бачите, тут соціум. Тут соціум уже хоче відходити від цього всього. Ну, він зібраний, він зайнятий тим, що, дивіться, йому доповідають люди, йому доповідають про те, що все прекрасно, що немає ніяких загроз для спецоперації. Все спокійно, все добре. Тобто від того, що йому, ну, вкладається в вуха, він не може прийняти адекватне рішення. Ось так. Депутати йому говорять про одне, розумієте, що з економікою катастрофа. А от доповіді зовсім інше, що в них все прекрасно, все добре. Катастрофа із фінансами. Ну, що він, знаєте, як він розуміє, що в нього його фінанси захищені. Ну, він не бачить проблеми. Дивіться, він цієї проблеми не бачить через те, що різні погляди, різна інформація йому поступає, розумієте? Одні одне говорять, інші інше говорять. І він не може, він як розбалансований в інформаційному просторі, він розбалансований, він не розуміє до кінця, що відбувається в нього в державі. Ось так. Тому що зібрана ну, інформація, розумієте, вона не відповідає дійсності. Він думає, що він може викарабкатися. Якщо тільки, як кажуть, проблема у коштах, то він знайде десь їх, він зможе захиститися. Катастрофа вже з грошима.
Ну, він розуміє, що він розуміє, що він досить сильно стоїть в такому політичному векторі, розумієте, політико-дипломатичному і в інформаційному. В нього все під контролем силових структур. І це йому дає можливість тягнути ситуацію скільки, скільки він її бажає, ось, бажає тягнути. Розумієте? Як він сприйняв, як він сприйняв? Ну, звичайно, що розбите серце. Це для нього дуже-дуже, це для нього удар, можливо, скажімо так. Досить болючий удар почути таке, що катастрофа. Тут у нього дисонанс, як це так, да? Як це так? Одні одне, інше, інші інше і так далі. Як це так сталося? Доповідали ж все прекрасно. Ага, у нього удар. Він намітив собі цілі вистояти, розумієте? Вистояти. Намітив собі стояти, ну, працювати на результат зі своєю командою. А виходить, що скоро кінець. Кінець його роботі. Тобто все, що він робив, не матиме результату, все це закінчиться плачевно. Розумієте, в нього це досить боляче це чути. Він знає всю правду. Ні, не знає обман, його обманюють. Він знає обман. Ви розумієте, все скрито. Від нього відскривають, йому обманюють. І ось оцей лист, він як удар йому, розумієте? Як предательство, ну, зрада від того, що, можливо, що написаний такий лист, він, можливо, думає, що це зрада, просто його спеціально добивають такими вістями. Або ж ті, хто йому доповідають, вчиняють зраду. Тобто для нього обман – це зрада. Так, дивіться, обман, знає він чи ні? Ні, це обман. Обнулення, ілюзії. Ви знаєте, він живе в обмані, в ілюзіях. В ілюзіях. Він думає, що цей обман – це його шанс. Обман – його шанс.
Хитро діяти. Хитро діяти, що? Обман є шансом для імператора. Розумієте, йому він не все, ну, не все він розуміє, що відбувається. Можливо, тому що багато обману місяць по місяцю. Трагедія, розчарування. Йому розповідають про що все прекрасно. По сонечку все добре, все нормально, все прекрасно. Шукаємо шляхи, підемо трішечки іншим шляхом, і все буде прекрасно. Мир, завершення. Єрофант. Єрофант почекає. Єрофант почекає, поки закінчиться війна, да? Не втручається, скажімо так. Єрофант не втручається у воєнні справи, аж допоки Путін не вирішить, як це повинно все статися, як буде реалізовуватись ідея його успіху, його плану. Тобто він чекає, поки Путін, Єрофант, це головне. Зараз для нього, що Єрофант не втручається у війну, він вижидає і дає можливість успішно реалізувати план. Успішно реалізувати план. План. Путін. Розумієте? Заради особистого комфорту. Ви знаєте, йому комфортно. Йому комфортно. Ну, звичайно, що, ну, не його ж там діти, онуки, хто там ще бігає, родичі по окопах. Комфортно розширення кордонів, йому комфортний процес розширення кордонів. Він реалізує це, знаєте, на такому емоційному рівні йому комфортно. Є страхи, він відмовляється від чого? Він не сприймає цих всіх трудностей, спричинених процесом розширення кордонів. Він не сприймає. І все. В нього ціль, він поставив ціль, він визначився, все, він йде в цьому процесі. Тому він не хоче сприймати абсолютно. Абсолютно. І це в нього проблема на психічному рівні. Людина, ну, психічно звернута, повністю звернута. Розумієте? Він не хоче навіть чути про ці проблеми. Йому говорять, а чому він там по відлюднику пішов? А тому що він відмовляється вірити в це.
Господарська частина, тобто економіка, він каже: "Я домовлюся. Я домовлюся, своє я матиму. І сидітиму прочно, своє я, через домовленості своє я буду заробляти". Ну да. Через нові проекти. Все рівно буду заробляти, хоч і небагато, але це дасть можливість йому далі проводити війну. Дежавю. Проект продовжувати, тягнути проект. Розумієте? Через домовленості він буде далі тягнути проект війни. Йому навіть вистачить небагато коштів для того, щоб продовжувати процес. Чому? Тому що він кайф має від цього процесу. Він кайфує. Це психічний якийсь збочинець. Програш, нечесний бій веде для дому. Він хоче, щоб Україна повністю програла. Україна, дом, дім України повністю. Він хоче тягнути цей процес до самої поразки України. Це його ціль. Його ціль – це смерть України, це трансформація України, щоб вона перестала існувати в тих кордонах і в тому вигляді, якому вона існувала. Що Путін разом з найближчим оточенням прийняв рішення просити і надалі допомогу у своїх найближчих друзів. Це, як ми вже говорили, Білорусь, Китай, Індія і так далі. Ось він прийняв рішення, яке на сьогодні є правильним, як він вважає, це правильне рішення у друзів просити допомогу. І тягнути, тягнути, тягнути ще. Отака в нього ідея. І він далі буде продовжувати гру на майбутнє. Робитиме все можливе, щоб втручатися в ситуацію і бути творцем цієї ситуації. Маг і жезлова дама – це творці, творити все, абсолютно все задіювати, щоб бути творцем і управляти цією ситуацією. Ось так. Якщо, ви знаєте, таке враження, що він, ну, для нього вже прискорюються події, прискорюються, так, але він планує обстріли. Він планує в майбутньому, він все рівно планує хоч якось, але втручатися. Значить, дивіться, людина хвора повністю. Він не збирається зупинятися. Це дійсно так, допоки Путіну буде дозволено втручатися, він буде втручатися до останнього. Ніякі оці листи звернення, ніякі ці писульки Путіна не зупинять. Не зупинять. Зупинить тільки досить гарна звіздюліна, я вже неодноразово про це говорила, і всі ви прекрасно розумієте, що Путіна зупинить тільки сила.
Тільки сила. Тобто або повний розгром, такі удари, або повністю обвал, такий обвал економіки, коли будуть у них по холодильниках миші лазити і дохнути навіть миші з голоду. Тоді, можливо, раб російський, можливо, підніметься. А можливо, так і буде лежати, здихати і лизати царю, ну, скажімо так, чоботи царські. Ось так. Нічого він не думає, ще поки закінчувати, завершувати, тому що це психічно хвора людина. Дякую за увагу. Все добре, до побачення.